Ну, вони і дійсно перекидають певний ресурс для того, щоб і надалі відтягувати певні наші підрозділи і наші там бойові можливості з позиції. Да? Тобто от ми бачимо, яку історію нам довелося відвести частину війська з Донецького напрямку. На Донецькому напрямку вони мають успіхи, тому що хлопці з Донецького напрямку тримають тепер Харківський напрямок. Звичайно ж, не всі, але тим не менш там бойові резерви, які змінювалися, вони тепер на Харківському напрямку. А вони, в свою чергу, знімають резерви із Херсонського напрямку, для того, щоб перекинути їх на Харківський напрямок. Ну, коротше, відбувається оця от, да, історія, плюс вони намагаються мацати ДРГ угрупуваннями Сумський напрямок, і дивилися недавно, і картинка не дуже змінилася для Сумського напрямку і частково там Чернігівського, там, де області межують саме з РФ, не з Білоруссю, саме з РФ. Там дійсно залишається оця загроза якихось таких от, коротше, дій. Дій, в яких ворог може робити провокації, намагатися наступати, коротше, оця вся історія. Для Харківського напрямку ситуація поки вона напружена, безумовно, тому що там наші хлопці вийшли на певні позиції, а тепер, виходить, що з цих позицій їх намагаються відтісняти. Але ми там і не безнадійно не маємо жодних успіхів. Та, ситуація важка, але достатньо контрольована. І вона і в, ну, я маю на увазі, і в Таро вона достатньо контрольована. Тобто продивлялася наш напрямок. Важко, але стоїмо.
Що ж, та, будемо сподіватися на те, що і вдалі не тільки вдасться втримати, але й витіснити ворога взагалі з цієї території.
Ну, от як тільки почали тіснити, вони почали підкидати інший ресурс. От у чому момент. Типу, а тіснити почали. От вони і намагаються хоч якось стримати позиції для відволікання уваги.
Також відбувся масштабний IT-збій світовий, не тільки Україна від цього постраждала, там низка і банків, і авіаліній. Всі були в певний час не в робочому стані. Що взагалі стало причиною, хто причетний до цього всього?
Ну, тут немає, у мене випадає, тут немає єдиної історії в плані, був собі який-небудь, я не знаю, хакер із РФ, всіх зламав і всіх поламав. У мене тут сукупність факторів. У мене тут щось десь, перше, по двійці мечів, Маємо, скоріше за все, не як щось не проходить. Давайте це так окреслимо, не знаю, як це правильніше з технічної точки зору сказати. Щось не проходить, тобто перерваний якийсь зв'язок, щось лягло і не працює. Ну, як, да, в слідстві першого. Десь відбулася вежа, тобто щось згоріло. І от воно совокупність факторів привела до того, що маємо масштабний збій. Сьогодні, до речі, з цього приводу прочитала такий іронічний український жарт з приводу того, що представники українських авіакомпаній повідомляють про масштабний збій у інтернет-мережі, який ніфіга не змінив <laughs> нашу ситуацію.
<laughs>
Ну, типу, ні на що не повпливав. Все.
Це унікально, просто шукаємо позитив абсолютно в усьому. <laughs>
Та, там було трохи нецензурніше, але суть була саме у цьому.
Тобто не можна казати про те, що дійсно там виключно російський слід у цьому всьому і тепер загрожує всьому.
Ні, там щось більш масштабніше, воно не пов'язано там виключно з Ерефією, тобто там сукупність факторів. І, до речі, як би це дивно не звучало, але потужні спалахи на сонці дійсно привносять певні збої в різних куточках світу, тобто воно впливає на електрони.
Тобто надалі, на превеликий жаль, є ризик того, що повторюватиметься така ситуація.
Так, плюс є, наприклад, для Африки є одна і та сама історія, бо велика кількість кабелів оцих от вони йдуть по дну океанічному і морському, і їх періодично хто-небудь жує, і потім <laughs> там відбуваються масштабніші збої. Це ж не перший раз і вже не другий. Просто за останній час така потужний збій, різноплановий, він один із небагатьох, який є. Але локальні збої такого ж масштабу, але в рамках, наприклад, окремого материка або окремої частини, вони відбуваються достатньо регулярно.
Зараз також активна дуже тема – це все ж таки Байдена і його майбутнього президентства. Подейкують, що все ж таки найближчі дні дуже вирогідно, що він зніме свою кандидатуру. Давайте розглянемо це питання, що там насправді у нього зі здоров'ям <laughs> і чи дійсно він не претендуватиме на президентське крісло.
Я вже казала про те, що єдина причина, з якої на нього можуть натиснути, це якраз таки проблеми зі здоров'ям. І ніяк інакше, скоріше за все, він кандидатуру знімати не планує. Ну, тобто це або тиск на те, щоб він сказав, що у нього проблеми зі здоров'ям, або у нього реально проблеми зі здоров'ям. Вони у нього, безумовно, є, але він вважає, що це йому не заважає, От, у мене випадало, що на нього буде значний тиск, який викличе достатньо багато, буквально вчора дивилася, достатньо багато, я би сказала, навіть конфліктних ситуацій, де Байдена можуть спробувати дожати на те, щоб він пішов. Але Байден так просто зі своєї позиції короля Пентаклей йти добровільненько не збирається. Тобто тиск має бути, ну, суперсерйозним для того, щоб він зняв кандидатуру. <clears throat> Що дуже під сумнівом насправді, тому що часу на розкрутку нового кандидата у демократів не так багато. Запасний та кандидат є, а от піар-компанії, якби, і тут, знаєте, демократи знаходяться в такій собі видельці на два зубці, де і змушувати Байдена піти, це означає взяти нового кандидата, якого можна не встигнути розкрутити до моменту виборів і інших дебатних штук. З іншого боку, і з Байденом залишатися, який вимагає других дебатів, але не факт, що зможе взагалі внятно розмовляти при них, враховуючи його суперповажний вік і бідосю зі здоров'ям, теж так собі історія. Коротше, ну тиск буде, і там, я ж кажу, така достатньо агресивна, скандальна ситуація буде в лавах демократів. Оце точно, що ми можемо очікувати. Коротше, легко не буде.
Людина, яка може замінити Байдена, вона реально конкурент для Трампа?
Ну, це, скоріше за все, жінка або королева мечів. Там якась жіночка із демократів, про неї навіть казали, я наскільки розумію, в СМІ, вона в мене от випадає. Я би не сказала, що вона прям... Розумієте, в чому проблема? Підхід. Трамп виходить у пентаклях, вона виходить у мечах. Що потрібно американському суспільству? Підхід бізнесовий, як у Трампа, чи підхід політичний, як у цієї жінки? От у чому проблема. Тобто це, знаєте, ми зараз говоримо про конкуренцію, в якій ми з вами говоримо про а крокодил зелений чи довгий. От настільки різна позиція у тому, що намагаються зробити дві окремі партії у вигляді своїх представників. Тобто треба розуміти, що Трамп не політик, він бізнесмен. І свою політику він веде як бізнесмен. Тобто це не політичний підхід, це бізнесовий підхід. Демократична партія, демократи, Байден і потенційна оця жінка, я навіть десь натикалася, як її звати, але <clears throat> буде у нас жіночка, демократ. Вони йдуть по повітрю, це розум, це політична історія. Який запит у у суспільства. От у чому прикол. А запит у суспільства скоріше в ту сторону, в яку говорить Трамп. А Трамп говорить, що Америка для американців і, коротше, все витікаюче. Тобто внутрішні проблеми. Типу, аля, нафіга нам Україна, яка чорті де, коли є от ми красиві, нам треба вирішувати питання своєї мексиканської, там, свого мексиканського кордону, а не українського кордону. Ну, от якось так. Такий собі популізм бізнесовий. На що ми витрачаємо гроші?